Тема сьогоднішнього уроку – це особливі випадки ділення десяткових дробів. Особливими є випадки ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу або на одну десяту, одну соту, одну тисячу. Для цього скористаємось такими правилами. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, можна в діленому перенести кому на стільки цифр ліворуч, скільки нулів написано після одиниці в дільнику. Наприклад, сто двадцять вісім цілих триста сорок п'ять тисячних поділити на десять. У нас у десяти скільки нулів після одиниці? Один нуль. Отже, кому ми переносимо ліворуч на один знак. Отримуємо дванадцять цілих вісім тисяч триста сорок п'ять десятитисячних. Або якщо сто двадцять вісім цілих триста сорок п'ять тисячних поділити на сто, у ста у нас скільки нулів після одиниці? два. Отже, ми кому переносимо на два знаки ліворуч у діленому. Отримуємо одна ціла двадцять вісім тисяч триста сорок п'ять десятитисячних. Або візьмемо таке число тридцять п'ять цілих сорок вісім сотих поділити на тисячу. Ми кому повинні перенести ліворуч на три знаки. Одного знака не вистачає, значить ми тут собі домальовуємо нуль. І отримуємо, кому на три знаки переносимо, нуль цілих нуль три тисячі п'ятсот сорок вісім сто тисячних. Ось таким чином ми ділимо на сто, десять або тисячу. Коли ми ділимо на нуль цілих одну десяту, соту і тисячну, треба в діленому перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки цифр стоїть після коми в дільнику. Наприклад, сто двадцять вісім цілих сто тридцять п'ять тисячних поділити на нуль цілих одну десяту. Отже, ми кому переносимо праворуч на один знак, так як у нас після коми один знак. Маємо одна тисяча двісті вісімдесят одна ціла тридцять п'ять сотих. Далі, наприклад, одна ціла двісті сорок, тридцять вісім тисячних поділити на нуль цілих одну соту. Отже, ми кому повинні перенести на два знаки праворуч, так як у нас після коми тут два знаки. Маємо сто двадцять три цілих вісім десятих. Так, поділимо таке число. тридцять вісім цілих сто сорок три тисячних поділити на нуль цілих одну тисячну. Переносимо кому на три знаки, так як тут після коми в дільнику три знаки після коми, отже ми кому переносимо також на три знаки. Маємо тридцять вісім тисяч сто сорок три. Якщо ми будемо ділити одну цілу дві десятих поділити на нуль цілих одну тисячну, ми повинні також кому перенести на три знаки. Но у нас не вистачає знаків, отже ми після двойки дописуємо нулі і переносимо кому на три знаки. І маємо тисячу двісті. Ось таким чином ми можемо ділити на сто, тисячу, одну десяту, одну соту, одну тисячну. Наприклад, ще такі приклади візьмемо. Ем, номер тисячу вісімдесят один, номер тисячу вісімдесят один і розв'яжемо приклад. Перший. дванадцять поділити на десять. Ми пам'ятаємо, що після кожного цілого числа стоїть кома. У десяти у нас один нуль. Ми переносимо кому ліворуч. Отже, маємо одна ціла дві десятих. На один знак перенесли. Другий приклад. три цілих п'ять десятих поділити на десять. Дорівнює. Кому також переносимо після одинички у нас один нуль. Переносимо на один знак ліворуч. Маємо нуль цілих тридцять п'ять сотих. Третій приклад. сто двадцять п'ять цілих поділити на десять. Кому переносимо звідсіля на один знак. Маємо дванадцять цілих п'ять десятих. Розглянемо наступний приклад, четвертий. сто чотирнадцять цілих поділити на сто. Переносимо кому на два знаки. Маємо одна ціла чотирнадцять сотих. П'ятий приклад. тринадцять поділити на сто. Повинні кому перенести на два знаки, ось сюди. Тут нічого немає, кома стане, да? Тоді ми дописуємо нуль. Маємо нуль цілих тринадцять сотих. Шостий приклад. нуль цілих чотири десятих поділити на сто.
Кому ми повинні перенести ліворуч на два знаки? Один знак є, і ще один нуль дописуємо. Маємо нуль цілих чотири тисячних. Ось таким чином ми ділимо на сто та десять. Обчислимо наступний номер тисяча вісімдесят три. Номер тисяча вісімдесят три. Перший приклад. дві цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Треба перевірити, чи правильно виконано ділення, чи неправильно. Що ми робимо? Коли ми ділимо на нуль цілих одну десяту, то кому ми переносимо навпаки, праворуч на один знак, так як у нас після коми один знак. Маємо двадцять чотири. Другий приклад. дві цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Ага, те ж саме ми отримуємо двадцять чотири. Третій приклад. Значить, перший приклад був неправильний, другий приклад правильний. сорок два поділити на сто. Ми повинні кому перенести, на скільки знаків праворуч? На два. Маємо нуль цілих сорок дві сотих, як і написано в прикладі. Отже, це правильна відповідь. А в четвертому буде неправильно. сорок два поділити на сто. Відповідь у нас чотири тисячі двісті. Це невірно. Розглянемо номер тисяча вісімдесят чотири. тисяча вісімдесят чотири. Обчислити перший приклад одна ціла шість десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Ми переносимо тут кому на один знак і тут кому на один знак. Ще таким чином можна ділити, як шістнадцять поділити на один. Це буде у нас шістнадцять. Другий приклад. Ми виконуємо ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Тоді ми отримаємо ціле число. дванадцять цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Аналогічно ми можемо перенести тут кому на один знак і тут кому на один знак. І маємо тисяча сто двадцять чотири поділити на один, і це у нас буде сто двадцять чотири. Третій приклад.
десять цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту, аналогічно переносимо на один знак тут і на один знак тут. Маємо сто чотири. Четвертий приклад. одна ціла чотири десятих поділити на нуль цілих одну соту. Ми повинні кому перенести на два знаки. Тут не вистачає, дописуємо нуль і також переносимо на два знаки. І маємо сто сорок. П'ятий приклад. одинадцять цілих шість десятих поділити на нуль цілих одну соту. Маємо тут на два знаки переносимо, тут не вистачає знаків, ми дописуємо нуль, кому переносимо, і маємо тисячу сто шістдесят. І останній приклад, шостий, це одна ціла чотири сотих поділити на нуль цілих одну соту. Переносимо на, на два знаки кому праворуч і тут аналогічно переносимо на два знаки праворуч. Маємо сто чотири. Ось таким чином ми можемо виконувати ділення як особливі випадки. Я вам бажаю успіху!